Так, запалили свечи, сейчас пойдем поздравлять. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Еще последнее. С днем рождения, Настунька, с днем рождения! Ура!
Ура!
Ты уже у нас выросла за год, да? Год мы в Испании.
Да.
четырнадцать лет тебе, Настенька. Ура! Все, пошли другие
Меня.
Ну на, короче, расти большой, не будь лапшой.
тортик. Еще подарочки. В общем, мы Настеньке дарили iPhone, и это по плюсам вот Оля дарит.
Спасибо, мам, спасибо.
Ура! С днем рождения, Настенька! В общем, смотри, все, я ставлю чайник, будем греть торт.
Угу.
Чай с тортом.
О, угадала все прям то, что я хотела.
Так, ребят, як ви поняли, у мене сьогодні день народження. Я вже вділа лінзу, але ще така сонна. Я спати не хочу, на мене якесь лице таке все заспане. Я зараз вам покажу, що мені подарували. Ну, саме головний подарок — це айфон, я вам зараз на нього знімаю. Мені його подарували трішки раніше, щоб я вже знімала вам відео на нього. А це такі міні-подарочки дополнительні. Це ось така картина по номерам. Я просто обожнюю картини по номерам. Ой, от так краски збилися. Я її буду фарбувати. Мені дуже подобається взагалі щось розкрашувати. Далі це ось такий блокнотик. Він ось такий класний. Тут в точечку він. І тут буде дуже зручно як малювати, так і писати. Він ось такий бархатний. Далі це ось такий обруч з бусинками. Це ось така книжка. Тут дуже багато таких, типа, наліпок, воно ось так ось відклеюється, їх тут дуже багато, дуже класно, буду прикрашати їм блокнот. Далі це ось такий декоративний скотч. І ось такий холст, я буду на ньому малювати картину. Я вже даже придумала, що тут буде місяць, небо і море. Ми сьогодні збираємося йти в Макдональдс. Я зараз хочу... Я спочатку хотіла в плаття вдіти. Я спочатку хотіла вдіти плаття, але потім передумала, тому що у нас, ну так, холодно, та й мені в ньому буде дуже незручно, тому я все-таки вирішила просто вдягти кофту, якісь штани. Я вже все приготувала, мені залишилось тільки перевдягтися, і я хочу собі ще волосся накрутити. Я думаю, що вона вже нагрілася. Як так можна телефон поставити? Ладно, пусть так буде. Так, зараз я розчешуся. Я вчора голову мила вечором, щоб зранку її не мить. Так, все, думаю, вона вже нагрілась, буду починати. Я вас отак поставлю, щоб вам було тільки мої волоси видно. Я почну з цієї передньої пряді.
Так, ребят, я накрутила. Сейчас сяду якось так от. І будемо зараз чекати, поки вона мені накрутить волоси. Я вже накрутила першу половину волосся. <clears throat> Це доволі швидко, кстати, я, по-моєму, за п'ять минут накрутила. Зараз буду другу половину крутити. Но мені подобається. Я їх розчесувати не буду, щоб вони ось такі були кудряві. Я вже собі накрутила волосся, я ще чолку собі накрутила. Ось так. Мені дуже подобається, як це виглядає. Зараз піду мамі покажусь. Я ще навділа собі ось такий обруч. Мені дуже подобається, як на мені виглядають накручені волоси. Я зараз буду знімати з тортом то відео, шортс, подивитись на моєму каналі. Я ще в TikTok, може, викладу. Кстати, хотіла сказати, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ось так він називається. Обов'язково, бо я зараз ще шарики повішу, щоб красивіше було. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ось так він називається. Обов'язково, щоб нічого вообще не пропускати. Бо я зараз туди, кстати, теж буду кружки записувати. Тому не забувайте підписуватись. Я, по-моєму, ще не казала вам так відео, щоб ви підписувались. Відео у мене вже давно, тому підписуйтесь. Я зав'язала собі волоси в хвост, ну як в хвост, крабиком, бо мені в них незручно. Я буду собі заново накручувати, коли ми підемо в Макдональдс. Зараз у нас скільки? одинадцять тільки ранку. Я познімала вам там різні тренди такі день народжівські. Я хочу подивитися, що це ще за картина. Ми вже зараз будемо виходити. Я собі заново закрутила кудрі, бо вони у мене роз... розтріпалися. Ми зараз будемо виходити. Вже йти в Макдональдс. Ребята, ми зустрілися з Євою, вона мені подарувала ось такий крутий подарок.
Всем привет, ребята. Ага. Нас поздравляю тебя с днем рождения. Желаю.
Счастья, здоровья. Чтоб много хороших друзей и хороших оценок. Спасибо. И слушайся родителей.
Ну, ми зараз... Так, ми сюди прийшли, Єва каже, що вона, оказывается, за цим столом відмічала своє десятиліття, тепер я за цим столом буду відмічати своє чотирнадцятиліття. Уху! Понятно. Я потім, коли ми вже будемо їсти, я хочу подивитися, що тут є.
Выбирай.
Так.
Може, вот это сразу нам сколько тут? десять штук взять.
О, давай. А есть давай со сгущенкой или какой ты хочешь?
Да. Как раз во время. Э, давай, э, как пять тебе, пять мне получается?
Ну да.
Давай, я э, Э,
Так, ми поки ось вибирали.
так, пока на двадцать шесть.
Так а может сюда?
Повыбирали и кофе.
Смотри, кафе кон лече, да, ты будешь?
Кофечка.
Мама, можешь мне взять?
Э, Пекеньо о гранде? А, мне Я тоже.
Мам, выбирай большой, всего на двадцать центов больше.
Но он большой. Да что я
Мама, помаши.
Ой, мама, ти очень э, неконфіденціальна.
Не, меня не надо, дави меня.
Е, ми зараз нам принесуть е, ще щось принесуть, коротше, нам, що ми заказали, я покажу, що ми заказали, і ми будемо ще знімати е, шорти. Будемо знімати.
Ага.
Камера не пильна там.
Это норм.
Так, я зараз буду відкривати подарунок. Ой, багато ти так всього собі поклала.
Ага.
Як його відкрити?
За месяц запаковывала.
Ого.
Ой, это так эстетически выглядит, когда на две камеры снимаешь.
Вау, це косметичка? Я как раз себе хотела новую заказать Temu, но мы пока заказ на Temu делать не будем.
Да. Ага, туда можно всякие ду- э, духи положить, помадки.
Вау, я сюда всю свою косметику переложу.
Металл, что там написано на косметичке? А ты туда поместишь туда косметику? Это такой как мешочек для тебя.
Да.
С таким сердцем.
О. Кстати, я видела, в такие мешочки тоже косметику складывают.
Ага.
Открыточка.
Открыточка, прочитай.
Мне тут читать или без камеры?
Э, э, читать.
С днем рождения, желаю один миллион под...
Ска.
Ну, Ева знает, что желать нужно.
Ага.
Самое желанное. О, бабло.
<laughs>
Спасибо, Ева.
Не за что, большое не за что. Надо было миллиард написать. Всего лишь на эр дэ надо было добавить.
О, шоколадочки.
Ага.
О, зонтик. У нас, кстати, как раз зонтика нет.
Да, а я мама говорила, подари Насте зонтик, у нее как раз нет.
Да, у нас еще, кстати, зонтов нет, мы еще не покупали зонты.
Так. Да. Так, осторожно.
Вот ты так заморочилась над подарком, Ев.
Да. Да не, да ничего особо не заморочилась. Так осторожно, не повреди никого. Такой зонт. Ага.
Вау.
Прикольно с зонтом так сфоткаться.
Так его закрыть. О, вкусняшка.
Ага, Боб.
Ой, еще вкусняшка, я обожаю вкусняшки.
Ага.
Вау, я прям много очень купила.
Ага. Очень старалась.
Спасибо.
Не, большие не за что.
Ты как-то заморочилась. Так, ребята, у нас уже пройшов наш заказ.
Ага.
Е, зараз я покажу. Це Happy Meal два, Єві мені два бургер, кетчуп. А це що, теж кетчуп?
Скажи, что мы десять пончиков заказали.
десять пончиків, два сока.
А чого нам разу не принесли? Мы же оба апельсиновый заканчивали. Или ты яблочный заказала?
Я. Ты вот это апельсиновый, это яблочный.
А, дві груші, це нашим мамам по кофе і ще морозиво.
Ага, мне если что, мне ждем.
Э, ребята, нам з Євою одинакові просто игрушка попалася. Дві штуки, щоб какие-то цветочки рисовать.
Можно я сяду?
Конечно.
Да. Кстати, смотри, как он мне видео подписчица сделала.
Так, ребята. Подпишется?
Да.
О, круто. Так, короче, мы зараз... Ты что? Я начну, наверное, с бургера.
Что ты меня
Так, я зараз буду їсти бургер,
Просто... Да?
а потім вже буду їсти Happy Meal.
Угу.
Так, ребята.
У тебя сзади вид какой моря.
О, ну да, в таком ракурсе можно и видео поснимать. Я сейчас ем мороженое.
А на видео море не видно.
Там один потолок.
Да.
Я потім хочу зняти вам такі ж самі шорти, які вам вдома знімала, тільки з бургером.
Свечку в бургер ставь.
Ребята, просто подивіться, ми вже все тут поїли, все, що можна.
Не то слово, еще булочка осталась, я огурчика не доела.
На поезде как бы тоже семь часов, но там хоть
Я зараз хочу вам показати.
Это вот такая пластмасска получается, чтобы рисовать, я так поняла.
У мене все падає.
Ну, кроме пластмасски,
Ем, я зараз покажу, що нам попалося в цій коробочці. Я вже відкрила.
тут еще, да, тут еще есть вот такой карандаш колер.
О, тут наклейки! Тут наклейки. Ну, це не знаю, це якийсь бред, а це ось прикольно, кстати.
Так, что тут еще есть?
Це що таке? А, це бумага, щоб там можна було малювати.
Вот тут вот такая бумага, чтобы чертить, типа круги всякие, либо разукраска, я не знаю, и карандашик там еще в наборе.
Розмальовка. Чи ні? Щось, якийсь блокнот странний.
Да.
І сама головна штука.
И наклеечки классные.
Якісь дві шестеренки.
И вот такие наклеечки.
І круг.
Как...
Зараз я покажу, як це буде виглядати. Я, кстати, колись у такому... Я колись таке хотіла, кстати.
Это как съем квартира.
А как ты делала?
Вау, ну, кстати, довольно прикольно.
Просто вот так по кругу?
Да, просто по кругу. Так, ребята, ми зараз йдемо вже додому. У нас уже потемнішало на дворі. Іду з зонтиком, який мені Єва подарувала. Кстати, він дуже гарний. Просто вона як знала, що у нас такий ливень зараз піде. Вітер такий пішов, я вам шорти не знімала, так замерзла. Ось, ну я дуже рада, мені дуже сподобалося сидіти там в Макдональдсі. Дивіться на вулиці, який дощара пішов. Ну, він уже так трохи вже йде, вже почти не йде, зупинився, але все-таки дивіться, які лужи тут. Е, мені дуже подобається обруч, він дуже вписався під мій образ. Я не знаю, чи я вам це сьогодні випущу відео, чи завтра, як змонтую, так випущу. Надіюсь, що сьогодні. Ми вже підходимо, я вже склала зонтик, бо у нас вже якби вже дощ не йде, тільки вітер дує бешеный. Треба було, мабуть, уші мої брати. Воно чуть обруч не злетів.
Ми вже прийшли додому. Я зараз буду монтувати е, вам відео, яке я знімала про день народження. І буду вже, наверное, йти умиватися, чистити зуби, лінзи знімати. І скільки у нас время? Та ні, ще рано спать, ще скільки. Зараз подивлюсь, скільки. Сейчас только семь часов. А у нас на вулиці вже темнотища така, ну ви пам'ятаєте, я вам знімала, коли ми йшли. Ось. Ну, не знаю, зараз я вам змонтирую, тоді з вами зустрінуся. Так, ребята, це вже вечір. Ми зараз з мамою п'ємо чайочок з тортиком. У нас ще більше половини торта є. Ми його не їли, бо ми в Макдональдсі так наїлися, що ще вже навіть торта не хочемо, він дуже ситний. Я зараз піду умиватися, бо бачите, у мене вже туш трохи розмазалася. Зараз піду умиватись, чистити зуби. Ну і в принципі побачимося з вами в наступному влогі. А кому він сподобався, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Не забувайте мене знаходити в телеграм-каналі і в тіктокі. До нових зустрічей всіх. Пока-пока!